Дай Боже здоров'я. Ми ще у Андрія у Гірському. Хочемо показати вам потомство
Сабрина.
жеребця Сеньора.
Ходи, ходи сюди. Ходи.
Сеньор тут Львівщину забезпечує <laughs> серйозно. Я вже казав лише без відео, що слава Богу, що є. Хлопці мають такого жеребця, возять. І газди задоволені, бо, як ти, Андрій, казав, що якби не було Сеньора, треба було б якимось колгоспним коником крити.
Ну а чим?
Немає інакше.
Йо, ходи. Ну, ходи загибну. Добре, що не буде.
Ця лошичка від жовтої,
Так. Лошичка від жовтої, а
а жеребчик від карої, від чорної. Ану, най так стануть. Прр. Між ними місяць різниці, так?
Так.
То жеребчикові скільки є зараз?
Жеребчикові от 19-го буде 8 місяців, а їй от 7. Їй було от 7. Якого числа? 6-го їй було 7 місяців.
Шостого 7 місяців.
Ну, так. Ти, стій, пока.
Прррт, малеш. Я думаю, що цього жеребчика ви будете ще багато раз видіти. Із густа. Лошичку десь по можливості. Ну, на все свій час. Все скажемо, розкажемо.
Головне слідкуйте.
Головне, слідкуйте за каналом і будете все бачити. Отакі красуні. Ну, вона масть має шикардосну. Це.
Ту мечка, рідка мечка.
Так.
Він має інакшу мечку, і вона має інакшу.
Дуже цікава лошичка.
Катя.
Вона по масті.
У поляків таких багато теж є мать.
Так, дуже багато на цих. Ну і у румунів теж є.
Карогніді.
Карогніді оці. Якось вони навіть то кажуть, лише я то не розумію, яка каракова масть. Чи це відноситься до каракової, чи не відноситься отака масть. Ну, хто знає, напишіть у коментарях. Яка це масть по-правильному, як вона називається. Ми кажемо карогніді, дехто каже каракова, от така з підпалом таким. Дуже цікаво. Вона ще поміняється, бо вона коли виліниться, вона ще інакше буде.
А, вона як піде на пашу, як сі виліне, то вона туди зробить інакше.
Місяць між лошатами різниці, і отака різниця у них у рості. Ну, Андрій каже, що він уродився такий моцніший.
Так. Так, великий, вродив великий, зразу.
Крупний. Зразу великий. А ну, Роман би затримав, виведеш і ту лошичку. Виведеш?
Та виведу там.
Ще покажемо ще одну лошичку. Зараз Андрій все розкаже. Хто вона, що вона. Має п'ятеро коней чоловік. Люблять хлопці коні. Романові лошиці. Дивіться, будуть на каналі Ферма сільського вчителя. Вася знімав. Я вже показую Андрієву господарку. Файні ніжки, акуратно. Ти лошичку будеш продавати, Андрій?
Яку?
Цю.
По сеньору?
Ага.
Та ще зараз ні, не буде. Через літо буде пасла, там буде.
Через літо буде пасти, а там буде видно. Все залежить від того, напевне, я так думаю, що породиться, яка буде робота.
Що поробиться?
То мається на увазі, чи може буде до роботи ходити. Тут є багато факторів. Лошадка. Як ти за лошатами цими не дивишся, все одно вони підлажуються, що би не робив. Я терсу застелюю і рано, і ввечері все одно.
Та то ж кобили чисті, той лягає.
Так, кобили чисті лошата. Вони собі люблять туди талапнутися, де наробило, там талапнулося і все. То йому, чи то йому тепленько там, чи що, Бог його знає. Так. Знесе двері. О, є ще отака лошичка. Скільки її є?
Рік і 6. 5 липня буде 2 роки. Гу.
Рік, <laughs> рік і 6 місяців, то й дає. Це є помісна Володимирівка. Отака красуня. Тато її, як називався? Падишах.
Так. Від тої подручної кобили від лису.
Оця і оця, оце є дві сестри.
І ота, По мамі.
По мамі це є дві сестри.
Що, Павлін, а тебе політала, як я тебе обсиди?
Мама по буржую,
Нема тут місця таке.
а ця вже йде по падишаху. Гарно, цікава така.
Є.
Тоже.
Шпиці.
Ну, висока вона. Ну собі
То вже
Ну, все, та то інакше
зовсім інакші коні.
вже нога
Інакша порода,
коні.
У неї вже інакше,
інакші коні.
Юху де Павлін?
вона вже починає такі знати,
Ай, є.
Він соловий.
О.
Отако.
Я його продав днів 3 тижні. Взагалі не планував продавати кобилу, думав, буде нова кобила. Люди втратилися.
То таборник від тої від Василя Цигана від тої кобили. Соловий, так.
Так.
Від Соня від тої.
Так, Соня не рідна.
Має вузеньку лесеньку таку.
О!
Гарну. Той апрут хоче Ромка там затолочити. <laughs> Є. Тоже гривата. Така гривата буде.
Та нема там. Та в мене нема що
Цю теж ще трошки тримаєш, напевне, покриєш і будеш продавати.
Та буде, ну що ж.
То буде до сеньора йти чи до Портоса?
Я не знаю.
Вже,
До Портоса, колись до Блорі.
Порто, треба буде Портоса пускати на якусь.
А.
Сказав Юрій.
ну, то певне, для укріплення тіла, для то Портоса.
Дали.
Та то хоч сеньора, хоч Портоса, але там кров намішана, тут намішана, теж щось цікаве би вийшло.
Є, Павлін.
Люди можуть дзвонити, питати, чи не продається.
Є.
Що продаєш лише?
Так.
Продали це все. Нема питань.
Можна й.
Якщо би комусь дуже була цікава, інтересна лошичка,
Це має таку їхати, то страшне ТВД має бути на гон.
Так. І рухливі.
До мої Ага.
напишете мені номер, буде в описі, там напишете на Viber, я вам скину номер Андрія.
І пішли. Не можна зробити, так? Ну що, шахи, махи. Я привезу лошицю другу.
Добре, файно, заводім це.
Так, давайте ту.
Ви не думали таке?
А ну, Руслан, давай її Ні, там не думаю.
Ви не робили?
Ану, заводимо це до стайні. Найздорові вам будуть.
І по Володимиру
Все. Всім дякую за увагу. Отакі коники. Львівщина нас радує. Всього найкращого, до нових зустрічей.